Останніми тижнями в Україні, як у торговельних мережах, так і на ринках, спостерігалося різке зростання ціни на ріпчасту цибулю. Зараз вона становить близько п'ятдесяти гривень за кілограм. Разом із тим, у деяких ЗМІ була поширена інформація, що вартість продукту найближчим часом може зрости до двохсот гривень за кілограм. Експерт з агроринку Олександр Хорєв спростовує ці чутки, хоча відзначає, що певний дефіцит на цибулю є, оскільки частина Херсонської області лишається поки що під окупацією.
Відразу хочу прокоментувати ціну про двісті кілограм, це трохи завищена, і вона завищена не експертами, а ЗМІ. двісті гривень – це на сьогодні я не маю ніяких підстав казати про такі цифри, але ціни на цибулю дійсно в Україні наразі є рекордними за всю історію незалежності України. І для цього є чіткі підстави. Після початку військової агресії Росії проти України і окупації значних територій нашої держави відійшло мінімум, за нашими оцінками, тридцять п'ять відсотків усього комерційного виробництва цибулі, а це дуже значна частина.
Дефіцит на цибулю можна покрити за рахунок імпорту із країн зарубіжжя.